Привіт, народ! І сьогодні з вами хочу поговорити про Степана Бандеру. Я давно хочу про нього поговорити, тим більше, що я маю обмежену кількість інформації. Відразу кажу, я не знаю Степана Бандеру так, як належить знати, тому що я житель півдня, мені і знати не потрібно, а навіщо? Про мене і так є чимало забобонів, ото ними і маю задовольнятися. Але справа не про те. Я хочу про нього зробити ролик, по-перше, щоб пояснити своїй аудиторії. Тому що, знаєте, говорити про Степана Бандеру, наприклад, львів'янам, це все досить добре. Вони знають, принаймні знають, що його треба шанувати. От як зреагує на Степана Бандеру моя аудиторія, то цікаво. Тож, Степана Бандеру важливо знати, тому що, ну, він одіозна особистість, плюс він народився першого січня, а я зараза народилася дванадцятого січня, коли що. І тому я спробую, так би мовити, подивитися на нього зором людини, яка технічно мала б його десь би зрозуміти. Якщо хтось вірить в астрологію, то <laughs> вважайте, що це якраз справа про це. Любіть козірожку, коли що, якщо сильно берете до серця астрологію, то любіть козірожок. Добре, справа не про це. Справа про те, давайте розберемося безпосередньо з його особистістю. Де він, що він, навіщо і так далі. Степан Бандера народився загалом-то в католицькій родині. Він народився в сім'ї католицького священника. Але, окрім того всього, його мати також походила з католицької родини. Ну, тобто, зустріла Першу світову війну його родина в досить звичайних традиціях того часу. Землі належали до території королівства Галичин... Галичини та Володимирії, входили до складу Австро-Угорської імперії. Загалом то на той час все було нормально, стабільно, але прийшла Перша світова війна. Перша світова війна сильно спутала всі карти. Вона спутала всі карти всім, в тому числі вона двічі пройшлася по родині Степана Бандери, тому що там буквально двічі рухався фронт. Мало того, що він порухався в одну сторону, так ще й порухався в іншу. Це просто його рідне село було зруйновано вщент і не один раз.
Ну, наші сучасники, хто застав трагічні події нашої війни, то можете оцінити. Звісно, руйнування в Першу світову війну вони ще не були такими явними, як наша сучасна війна, але також були достатніми. Тому що ресурсу в селах було, м'яко кажучи, не дуже. Ну, як воно то було. Але оскільки села любили використовувати імперії, що одна імперія, що інша, тому жителям села фактично, ну, не те, що нічого не лишалося, але лишалися крихти, однозначні крихти. Плюс активно велася політика Австро-Угорської імперії про пацифікацію Галичини, тобто з галичан активно намагалися зробити поляків, що мусолить цю тему зараз Російська Федерація досі. Взагалі у них там свій особливий бздинь, але зараз не про це. Тож, це все накладає свої відбитки. Плюс, коли у вас війна відібрала от буквально все, що тільки можна, двічі пройшлася по вашому селу, проутюжила, що ви будете робити? Правильно. Батько Степана Бандери вирішує робити, так би мовити, підпільницьку та політичну кар'єру як таку. Він починає допомагати Західноукраїнській Народній Республіці. І не просто допомагати, його батько стає, так би мовити, військовим дипломатом. Ну як, він то фактично дипломат, він фактично представляє інтереси села в Західноукраїнській Народній Республіці. Але як представляє, якщо фактично рука рада дотягнутися та не може, ну, тобто там те ще представництво. Мало прийти до, так би мовити, делегатів Західноукраїнської Народної Республіки і сказати, знаєте що, а моє село от за те, щоб увійти до вашого складу. Ну, вони йому також могли б сказати, що ну ми ж то не проти, щоб твоє село увійшло до нашого складу. Тільки одне цікаве питання, а як ми це все реалізуємо? Ніхто мені не скаже. Правильно, треба було якось думати, де діставати зброю. І все. Тому, починаючи кар'єру політичну, він мимохідь взявся за зброю. А коли він взявся за зброю, то його, певна річ, засікла імперія Австро-Угорська. Досить таки швидко. І це все спостерігає малолітній Степан Бандера.
Він у нас поки оце все спостерігає, те, як його батько робить політичну кар'єру, як він береться за зброю, як його карають за те, що він береться за зброю, як потім його батько вимушений відступати разом з армією Західноукраїнської Народної Республіки. Ну, тобто це все, оці всі поневіряння бачить Степан Бандера. І здавалось би, любка моя, як у нас люблять казати, сиди й не висовуйся. Да? Ні. В жодному випадку. Це все впитує Степан Бандера, і він вирішує, що ну, це нормально. Ну, оця вся історія, оце все нормально. Ну, тобто, його батько є учасником опору, значить, і він, недовго думаючи, вирішує, що от якоюсь такою стезьою йому треба йти. Але, оскільки він малий, то замість нього вирішують старші. Він поки мотає на вус. І, як ви думаєте, його відправляють в Пласт. Пласт – це чудова організація, вона на той час була ще нова, треба сказати. Оці всі пластунські організації. Але вони мали, так би мовити, свій фльор. По-перше, вони були, як би це вам сказати, вони були калькою безпосередньо зі США взяті, але вони, так би мовити, це називається, у нас би це назвали кради як митець. Тому що вони були повністю адаптовані під запити українського суспільства того часу. Вони взяли повністю методику зі США, тобто коли молодь виховувалася, військово-патріотичне виховання, воно є й досі, тільки не в Миколаївській області. Воно досі підпільне, досі локальне, того народ, я вас всіх люблю, але виходьте із підпілля, я вас прошу прямо, прямо зараз буду лайкою просити, щоб ви виходили мені із підпілля, бо це вже давно не смішно. Тож, на основі організації Пласт, Сокіл і Січ У нас з'являється ще така пластунська організація «Загін пластунів Червона калина», в якому безпосередньо перебуває Степан Бандера. І там же ж його вчать по повній програмі. Його там вчать, здається, роки три. Тобто роки три він періодично там буває. Він буває не лише в загоні «Червона калина», оскільки це, ну, така спортивна юнацька організація, спортивна юнацька. А він же ж іще має слабкий характер, слабке здоров'я, даруйте. Характер якраз у нього був сильний, а от здоров'я було слабке через те, що його дитинство припало от саме на війну, і коли організм перебував у фазі активного росту, ресурсів для активного росту у нього не було певний час. Тобто, коли його юнацьке тіло якраз росло, то цих всіх ресурсів не було, через що у нього були слабкі кістки. Ну, там якось називається. І це було не лише у нього, тому що мати померла від туберкульозу горла. Ну, тобто це також хрящові, так би мовити, тканини. Мати не пережила, ну, тому що мати народила шістьох дітей, і плюс ослаблений організм, плюс слабота під час пережитої Першої світової війни, плюс повоєнні роки, мати цього не витримала, її організм принаймні. Тож, що іще у нас робить Червона калина? Червона калина, вона у нас дає, так би мовити, Степану Бандері, як би це так сказати, так би мовити, путівку в життя. Не дивлячись на своє слабке здоров'я і те, що він не міг здати нормативи, фактично, він говорить всім, знаєте що, а я можу вам допомогти інтелектуально. Через що його активно бере потім курінь пласту «Червона калина», вже, так би мовити, коли його переводять в дорослу, так би мовити, групу, він ще там себе проявляє.
Він починає активно осмислювати все те, що він бачить. Поки що він просто думає, не треба. Хоча ця його фотографія, вона досить таки лаконічна, як на мене. Знаєте, хто ще балувався в оце українство? Ну, щоб ви довго не думали, Тарас Григоро... Тарас Григорович Шевченко. Тільки якщо, тільки якщо в Тараса Григоровича Шевченка це був прям, ну, як необхідність своя, так би мовити, тому що він у нас був народним поетом і він мав виглядати народно, то Степану Бандері насправді це не треба було. Через що ця фотографія досить така цікава і рідкісна. Ми його знаємо зазвичай з зовсім іншими іпостасями, але оскільки це так фотографія жарт, то можна на нього такого подивитися. Коли він з одного боку українець-українець, з іншого боку з рушницею. Нормальний такий українець. Тож, він у нас поступає до університету, до Високої політехнічної школи у Львові. І тут він, знову ж таки, знаходячись в курені «Червона калина», він починає думати. Він починає думати крепенько і вирішує, що треба з цим щось робити. Треба ж оце з цим щось робити, а що робити він не знає. Є історія, коли він приїхав одного разу в село, і там не було української школи. Він запитав, а чого немає української школи? І йому почали розказувати, розумієш, Степан Бандера, п'яте-десяте, грошей не дають, нічого нам не дають, дозволів нам не дають, заікнешся, ще й поб'ють. Словом таке, кормлять нас завтраками, довга історія, там, ну, не можемо відкрити українську школу ніяк. І він вирішує, що а що тут відкривати українську школу? А давайте ми її відкриємо самі підручними засобами. А давайте. В нього ще, треба сказати, була, так би мовити, основа, йому було на що спиратися. На ту саму Просвіту, між іншим, яка також часто відкривала українські школи підручними засобами. Так, часом на гранти високих заможних людей, але тим не менш.
Але справа в тому, що ставки підвищуються на міжнародному політичному полі. І він це відчуває. Він, може, не в курсі оцієї всієї, так би мовити, гри великої політичної, але він точно знає, що щось відбувається і щось досить таки погане. Перше, у нас продовжується пацифікація. Зовсім оце все не подобається Степану Бандері. І мало того, що продовжується пацифікація, у нас з'являються два такі цікаві особистості. Броніслав Перацький та Олексій Михайлов. Оці два сильно не подобаються Степану Бандері. По-перше, він одним оком подивився на росіян, і вони йому не сподобались. Хоча поляки також не відрізнялися, так би мовити, любов'ю до українців на той час. Вони також проводили політику пацифікації. Словом, він розумів, що він зараз затиснутий поміж двох таких вогнів. Серйозно. І що ви думаєте, він робить? Він каже, обіжають Степана Бандеру, да? Він це каже? Ні. Він не каже, що його хтось ображає, він пам'ятає, що його головна сила – це слово. І фактично йому потім будуть інкримінувати вбивство Бронислава Перацького. Хоча особисто він його не вбивав. Але він подав, так би мовити, приклад, він надихнув тією самою фразою, яка в мене написана на заставці. Ніщо не зупинить ідею, час якої настав. От він прийшов в ОУН і надихнув, що а давайте. Давайте візьмемо дві такі цілі, серйозні. Перший головний пацифікатор Галичини, член уряду, а інший, так би мовити, представник Йосипа Сталіна. Взагалі-то недоторкана особа, але Степану Бандері від того ні холодно, ні жарко на всю оцю його недоторкану особу, знаєте. Він вирішує, що цих двох треба, так би мовити, відправити до предків. А чого вони отут двоє отут стоять і йому виспівують? Вказують, як йому тут взагалі бути. Не треба. Тож, що варто сказати? Що він особисто не вбивав ні одного, ні іншого.
І взагалі за вбивство Олексія Михайлова пізніше буде засуджений Микола Лемик. Хоча Микола Лемик по-хорошому також жертва. Він член ОУН, він, так би мовити, головний в ячейці, даруйте, ОУН. І на нього Олексій Михайлов починає гнати бочку. Словом, там була серйозна історія. Тим не менш, саме Микола Лемик був винний в тому, що, так би мовити, ну от він перший відкрив вогонь і все. Його засудили. Але разом засудили і Степана Бандеру. Там були одинадцять засуджених взагалі-то. Притом, я ж кажу, Степан Бандера офіційно не вбивав ні одного, ні іншого. Але він, зараза, надихав. Того, що без його проникливих речей ніхто б нічого б не додумався б зробити ніякі пакості, ні одному, ні іншому. А так, скажу навіть більше, що Степана Бандери, Бандеру арештували за три дня до вбивства Броніслава Перацького. Це аж настільки треба було договоритися. Так треба було надихнути, щоб заарештували. Певна річ, на цьому його навчання закінчилось у Львові. Степан Бандера сказав всім дякую, і пішов він в тюрму. Його там довго возили по в'язницях, він був в тюрмі Львова, Кракова, Варшави аж до тридцять п'ятого року. Потім, оскільки це все ж таки уряд Польщі, це все переглядав, він там взагалі хотів і смертну кару, і довічне ув'язнення, але тим не менше, в тридцять дев'ятому році, як відомо, у нас починається Друга світова, і Степана Бандеру відпускають. Невідомо, чи з власної волі, ну як, чи з волі Польщі добровільної, чи що, але просто сторожа на те все закрила очі, сказала: Господи, біжіть куди хочете, тільки не в Польщу, я вас благаю, ідіть. Совіти б його б не відпустили б ні за що, а поляки змогли. Тож, Степан Бандера їде в Італію.
Після цього всього він у нас їде в Італію, там він знаходить свого брата Олександра, там він веде ще діяльність в ОУН, певна річ. Знову повертається до школи, одружується, стає доктором політично-економічних наук. І на цьому в мене все. А далі буде. Напишіть мені, що ви про це все думаєте. Підтримуйте зе ес у, підтримуйте мій YouTube канал. Люблю, цілую, па-па!